Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в шахи і в шахи з в шахи онлайн. Грати, ми будемо грати проти людей з усього світу, і партія буде десять хвилин. Як ви бачите, я почав грати за чорних, а мій суперник вишукує хід за білих. Стандартний хід е чотири, я атакую, забираю, чим атакував його коня. Далі, якщо він піде с-, ой, якщо він піде сюди, то... Ага. Значить, проблема буде лише тут, тому треба робити ось... Ага. Краще ж зробити ось так, захистить пішака. Роздумую. А, дивіться, він може... Він міг походити ось так, щоб зробити вилку. І мені треба було тікати одною з фігур. Та я це вже продумав. І атакую пішака. Класичний хід, він намагається захопити мого коня, але якщо він захопить мого коня, я виходжу сюди, забираю. Якщо він забере, я... Якщо я йду сюди, він забирає. Далі я забираю, він забирає, я забираю. Він забирає, я забираю. В принципі, можна. Робить ту ж саму вилку, про яку я казав тільки що. Але я можу забрати слоном. Далі, якщо він забере, якщо він забере, я атакую королеву. По суті, зараз нелогічно ось так от розмінюватись. Ну, подивимося, що він зробить. І в нього є варіанти. Тобто, якщо він піде сюди, пішак вже нікуди піти не зможе. Бо нема нічого атакуючого. А якщо він сюди піде, то я його забираю. Начебто інтернет у суперника хороший. Напевно, вишукує кращий хід.
І він забирає це. Ну що ж, добрий хід, я іду забираю цього пішака, тим самим ось так от забираю. І я в шоколаді. Далі ми йдемо. Він атакує конем цю, цей, цього пішака, тому я захищаю цим конем. Але якщо він піде сюди, значить він атакує цього пішака. Якщо він піде назад. Ну, якщо він йде назад, то мені це нічого не дає. Але якщо він іде сюди, забираю, забираю. Іде сюди, мені ніякої шкоди не дає. Іде сюди, забираю, іде сюди, забираю. В принципі, я в шоколаді. Е, так, він пішов е, пішаком. Тим часом... Угу. Проблемка в мене виникла, я не можу нікуди піти своїм слоном. Тоді мені треба відсовувати деякі фігури. Тобто, хм. якщо я піду сюди, він захоче атакувати. Я піду сюди, він мене, він мене візьме. Ну, будь-що буде. Це єдиний хід, який я бачу, що він зможе мені щось зробити, якось розчистити територію. Розумно. Тим часом, якщо він піде сюди, якщо він піде сюди, хм. Забирати звідси пішака не варіант. Ну, добре. Я йду сюди. Він іде сюди. Атакуючи, ну, приблизно нічого. По суті, можна зробити. Він мені нічого не зробить. Ну, і він, напевно, зараз забере його. Ні. А ось цього я не побачив. Далі. Угу.
Краще походити ось так. Я не відходжу від лінії і тим самим захищаю. Він забирає, як я й думав. Тим часом я йду. Стоп. Я йду сюди. Якщо піде сюди, я заберу, він забере, я заберу. Це йому не вигідно. Він піде сюди. Ой, він піде сюди, я заберу, або я заберу. Він піде сюди, я заберу. А який мій перший хід був? А, мій перший хід був цим. Ну, добре. Я піду ось. Ага. Єдина така незручність, яку він може мені зробити, це піти ось так. Але навряд чи він цей хід знайде. Знайшов. Добре. Випробуємо його ось так от. Він зараз або забирає, і я забираю. Ну, це, звичайно, дивна партія в мене зараз. Він або зараз забирає, і ми розмінюємося, або він старається захиститись і все-таки забрати з-під атаки свою таку важливу фігуру. Що? Ага, він забрав цього, тим самим атакуючи. Тим самим я розумію, що мені тут вже не раді. Тим самим я йду сюди, ховаючись від атаки. Часу в мене мало.
Він іде сюди, що було більш-менш як логічно. Тому я йду сюди і потім можу забрати коня, який взагалі стоїть без захисту. Він забирає, я забираю. Що? Що він забрав? А, він забрав того самого пішака. Тим часом я беру, виходжу на клітинку еф вісім. І зараз треба провернути цю партію. Ай, блін, не побачив, не побачив. Що? Ага, він забрав все-таки мого пішака. Дуже добре. Тепер треба подумати, як йому шах поставити. Піду. Ну, добре, давайте шах. Це дурна ідея. Далі йду. Забираю, розмінююсь. Іду далі шах. Забираю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він іде сюди, це буде... Це не буде мат, це не буде мат, але це буде поганенько. Я йду сюди. Угу. Тоді я забираю свого. І я зостався, в мене погана ця ситуація. Тому йдемо по-іншому. Йдемо пішаками тепер. Йдемо, йдемо. Далі йдемо. Йдемо. Треба швидше підійти, щоб е, забрати його цих. Чудово йду. Чим можна тут піти? Іду цим.
Ставить шах. Не дуже добре. Хоче загнати в мене в кут. Я йду. Він зараз забере. Я йду, виходжу з кута. Він забирає, я йду. Йду. Стоп, якщо я піду сюди, це вже не оз... він не зробить. Я взяти не можу. Він бере, я відходжу. Я відходжу. Чорт розумний. Опа, є одна ідейка. Нема ніякої ідейки. Стоп. Іду, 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 іду. Добре. Можливий пат, можливий пат. Давай, давай. Це не пат? Та чорт, осталась одна клітинка. І в мене... Ну, добре. Шах. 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 Зараз буде мат королевий. У-ху-ху! Чудово, нічия. Що ж, це була тяжка гра, складна, в деяких моментах навіть неможлива, але якщо зараз вийде, ми зробимо аналіз партії. Я був майже на такому проваллі, тобто я міг програти, але красненько дякуємо для, для філіппінця, що він ось такий от молодець дав мені можливість. Ну, в нього є чудові ходи, тобто найкращі, ось цей хід. В мене є один відмінний. Мені поки що цього достатньо. У мене колись були вже ходи, але давайте розберемо все з самого початку. З самого початку. Починається все з класичного відкриття.
І далі я забираю відмінними ходами. Це неточний хід. І це груба помилка. Чого це груба помилка, я не знаю. Ну, але, в принципі, вона нічого не дала, так що, тому що він зробив помилку, помилковий такий хід. І ось це був мій єдиний гарний такий от дуже добрий хід, тому що я забрав, і далі в нього не лишалося таких гарних ходів. Але далі в мене щось пішло не по плану. Ми почали розмінюватися фігурами. Це його також священником, слоном, також чудовий хід. Це його другий конем хід, це відмінний хід. Далі він починає все забирати, забираємо. Далі я захотів поставити йому якимось чином мат. Ставлю йому шах. Далі він ставить мене в таке скрутне становище, що декілька приблизно ходів, і я вже міг би програти. Але, як ви бачите, де цей? Це вже показує, що тут е, фігня почалася. Але дивимося. Він забирає, я забираю, в нього залишаються два слони, в мене залишається чотири пішака. Я в дуже скрутному становищі стараюся захистити якось своїх пішаків. Їх в мене забирають, в мене залишається два. Він ставить мені шах, і далі я стараюсь щось зробити. Стараюсь повторними ходами. Якщо багато повторних ходів і немає ніякого забирання, то може бути пат. Він забрав, мені нікуди йти, я йду. І тут я бачу, що якщо я так буду йти, то в мене вийде пат, але я не врахував цю клітинку, як ви можете зараз побачити. Тобто я йду, я йду, він робить королеву. Мені це єдиний мій хід. Далі він робить хибний хід, я забираю, і він е, ставить мені шах, і це хибний хід, це добрий хід, це єдиний хід, це чудово, але далі я примусово виходжу на ту саму клітинку, вже думаю, все погано, е, гра закінчена. І тут він робить пат. Ось така от гра в мене вийшла. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. І якщо ви хочете, щоб я знімав ще такі відео, то пишіть в коментарях про це. Бувайте!